Вітаю! На зв'язку дивізії. В цьому відео розповім вам про історію та сучасний стан Збройних сил Молдови і спробую об'єктивно розповісти про їхні можливості. Перед початком хочу вам нагадати про те, що кожна ваша підписка, вподобайка і коментар допомагає розвиватися моєму каналу. Також ви можете підтримати канал фінансово донатом на Дяку або Донателло. Це допомагає підвищити якість та швидкість випуску наступних відео. Також раджу вам підписатися на мій Telegram-канал, посилання на який буде у описі під відео. Збройні сили Незалежної Молдови почали формуватися з 3 вересня 1991 року, після підписання закону номер 149 про утворення Збройних сил. Як і будь-які збройні сили країн пострадянського простору, Збройні сили Молдови формувалися на основі сил радянської армії, що розміщувалися на території Молдовської РСР, а саме 13-ї та 14-ї загальновійськових армій. До речі, 14-та армія в подальшому стала основою для сил так званої ПМР і російського контингенту в регіоні. Молдову, як і будь-яку пострадянську країну, спіткало масове скорочення, продаж та утилізація залишеного на території країни радянського озброєння. У 91-92 роках, всупереч рішенню уряду Молдови про націоналізацію майна радянської армії, почалося масове вивезення озброєння. До прикладу, тільки у 91-му році було вивезено 34 тисячі АК-74, 600 АКС-74, 8 тисяч ПМів, 262 СВД, 500 РПК-74, 800 РПГ-7, 100 тонн гранат, 600 одиниць автотранспорту, велику кількість радіотехніки, 3 винищувачі МіГ-29, літак Ан-26 і вертоліт Мі-8ПС. У 1992 році була завершена націоналізація, яка показала, що новоствореним Збройним силам Молдови залишилися 107 МТЛБ, 68 БТР-60 різних модифікацій, 50 БМД-1, 28 РСЗВ БМ-27 «Ураган», 47 протитанкових гармат МТ-12, 32 гармати Д-20, 21 гармата «Гіацинт-Б», 18 гармат Д-30, 6 гармат 2Б-16, 32 зенітні гармати С-60, 12 пускових установок ЗРК С-200, 18 пускових установок ЗРК С-75, 16 пускових установок ЗРК С-125, 31 винищувач МіГ-29, 3 навчально-бойові МіГ-29УБ, невизначена кількість вертольотів Мі-8 і навіть 4 Мі-26. На жаль, даних по іншій техніці озброєнню я не знайшов. Також варто згадати масове скорочення озброєнь в європейській частині СРСР у 1990 році. Тоді з території Молдови вивезли понад 233 танки Т-64 і Т-54Б, 168 БМП, 18 БТР-60ПБ, 21 БРДМ-2, 18 невизначених ББМ і 60 невизначених артилерійських гармат. Під час та після Придністровського конфлікту Молдова отримувала озброєння з Румунії. Було отримано 161 БТР ТАП-71М, 18 гармат Д-30 і 30 мінометів ПМ-43. На початок 1994 року сухопутні війська Молдови складалися з трьох моторизованих бригад, однієї артилерійської бригади і одного розвідувального батальйону із загальною чисельністю 9800 осіб. На озброєнні перебувало 77 бронетранспортерів і 67 машин на їхній базі, 18 гармат Д-30, 21 гармата «Гіацинт-Б», 32 гармати Д-20, до 20 РСЗВ «Ураган», 9 САУ «Нона», 70 пускових установок ПТРК «Фагот», 19 «Конкурс» і 27 «Штурм», 45 протитанкових гармат МТ-12, 30 зенітних гармат ЗУ-23-2 і 12 зенітних гармат С-60. На жаль, даних по іншій техніці та озброєнню в мережі знайти не вдалося. Також на початок 1994 року ВПС Молдови налічували приблизно 1300 чоловік особового складу, 31 МіГ-29, що були залишені від 86-го гвардійського винищувального полку, 21 з яких в подальшому у 1997 році були продані у США, 8 вертольотів Мі-8, 5 транспортних літаків, серед яких були Ан-72 і Ан-26, 25 пускових установок ЗРК С-125 і С-200. У 1997 році Збройні сили Молдови закінчили своє формування і за Конституцією виступали основним гарантом територіальної цілісності та безпеки країни. Сумарна кількість особового складу Збройних сил Молдови налічувала близько 11 тисяч військовослужбовців. Ще 300 тисяч знаходилися у резерві, а придатними до військової служби вважалося 1,5 мільйона осіб. Реформування армії Молдови до стандартів НАТО розпочалося 3 жовтня 2007 року. Тоді в Кишиневі пройшла урочиста церемонія відкриття Центру інформування та документування НАТО. Індивідуальний план дій партнерства Молдова-НАТО передбачав реформування всієї системи безпеки та оборони країни та перехід Національної армії Молдови до стандартів Альянсу до 2010 року. З того ж 2007 року країни НАТО почали активно допомагати Молдові з проведенням реформ. До прикладу, з 2008 року Литва почала навчати молдовських офіцерів. У 2011 та 2014 роках Молдова отримала від США близько 120 одиниць автомобільної техніки. У 2012 році США виділили 1,5 мільйони доларів на розвиток військової інфраструктури Молдови. У 2022 році Європейський Союз виділив на модернізацію збройних сил колосальну для цієї країни суму в 40 мільйонів євро. Це дорівнює оборонному бюджету країни за 2022 рік. А у поточному 2023 Році оборонний бюджет Молдови буде складати рекордні 85 мільйонів євро. Велику частину коштів планують витратити на оновлення систем ППО. На даний момент, враховуючи активну підтримку ЄС та НАТО, армія Молдови активно розвивається та реформується. Закуповуються та передаються нові засоби зв'язку, прилади нічного бачення та навіть сучасна бронетехніка, що раніше для Молдови було рідкісним явищем. Сучасні збройні сили Молдови складаються з сухопутних військ, військово-повітряних сил, також окремо можна виділити карабінерів та річкові сили на Дунаї. Спеціальні підрозділи представлені окремим батальйоном спеціального призначення «Фулджер», що входить до Збройних сил, та бригадою спеціального призначення «Фулджер», що входить до Міністерства внутрішніх справ. Чисельність сухопутних військ приблизно 3250 бійців, інженерного, логістичного та продовольчого забезпечення ще 1300, а резерв складає 58 тисяч осіб. До складу сухопутних військ Молдови входять перша мотопіхотна бригада «Молдова», розміщена у місті Бєльці, друга мотопіхотна бригада «Штефан Великий», розміщена у місті Кишинів, третя мотопіхотна бригада «Дакія», розміщена у місті Кагул, артилерійський батальйон «Прут», розміщений у місті Унгени, окремий інженерний батальйон «Кодру», розміщений у селі Негреште, полк зв'язку «Бесарабія», розміщений у місті Кишинів, батальйон обслуговування і охорони Міністерства оборони, розміщений у місті Кишинів, роту почесної варти, що також розміщена у місті Кишинів, окремого батальйону МТЗ, розміщеного у місті Бєльці, окрему РХБ-роту, розміщену у місті Негреште, окремий 22-й батальйон миротворців, розміщений у місті Кишинів. У сухопутних військ Молдови мається на озброєнні і зберіганні 44 БМД-1, серед яких є БМД-1П з ПТРК «Конкурс», 6 БМП-1 та 13 румунських копій, хоча невідомо, в якому вони стані і скоріш за все на консервації або використовуються як навчальні машини, 12 БТР-80 та 13 румунських копій Б-33, 160 БТР-60 ПБ та ПУ і 80 румунських копій ТАП-71, певна кількість цих машин з встановленими гарматами ЗУ-23-2, 5 БТР-70 та 31 румунська копія ТАП-77, 9 БТР-Д і мінімум 6 БТР-ЗД, невизначена кількість БТР-Д з встановленими ДШК та невизначена кількість БТР-Д з встановленими ДШК та СПГ-9, 52 МТЛБ, невизначена кількість яких з встановленими ЗУ-23-2, 5 МТЛБУ, невідома кількість ГТМУ. У січні 2023 року до армії Молдови надійшло 3 нових швейцарських БТР «Піранія». Всього планується поставка 22 таких машин. Також на озброєнні присутні 27 БРДМ-2. Також є певна кількість технічок, а саме Chevrolet М1008 з ДШК, ГАЗ-66 з КПВ, ГАЗ-66 ЗУ-23-2.
Мається на озброєнні невизначена кількість інженерно-транспортних машин по типу ПТС-2, РХМ «Кашалот», ПЗМ-2 і так далі. Стосовно танків, то армія Молдови їх не має ні на озброєнні, ні на зберіганні. Самохідна ствольна та реактивна артилерія представлені 11 ураганами і 9 САУ «Нона-С». Буксована артилерія включає в себе 31 Д-20, 20 Гіацинт-Б, 16 М-30, 75 БМ-37, 52 Б-14, 52 Б-11. Протитанкові засоби представлені 31 рапірою, тобто МТ-12, певною кількістю пускових установок ПТРК «Фагот» і ПТРК «Конкурс», також мається 138 СПГ-9. Армійське ППО включає в себе 28 ЗУ-23-2 і 11 С-60, частина з яких встановлена на автомобільну техніку для роботи по землі. Автотранспорт представлений невизначеною кількістю вантажних кразів, Уралів, Камазів, Газів, Зілів, Івеко та американських М-35 і М1085. Приблизно 84 Хамві у різних варіаціях, у тому числі у рідкісній модернізації MIK, невизначена кількість американських М1009, М1008 та Ford F-350, ну і звісно ж УАЗів. Чисельність військово-повітряних сил Молдови сягає 600 бійців. До складу ВПС входять авіаційна база Дечебал, що розміщена у місті Меркулеште, і зенітно-ракетний полк Дмитро Кантемир, що розміщений у Кишиневі. На момент 2013 року ВПС Молдови мали на озброєнні 2 Ан-72, 1 Ан-26, 2 Ан-2, 1 Як-18Т, 6 Мі-8, 4 з яких у модифікації МТВ-1, а 2 у модифікації ПС. Стосовно Мі-26, про які я говорив раніше, то у 2009 році у Молдови залишався лише один. Він був орендований компанією Peccotox Air і у цьому ж 2009 році був збитий у Афганістані. Екіпаж складався з українців і загинув у повному складі. Зенітно-ракетний полк має на озброєнні ЗРК ближньої дії С-125 «Нева», основна задача яких – прикривати столицю. За деякими даними, комплекс 1 і має всього 3 боєздатні пускові установки. Чисельність річкових сил Молдови достеменно невідома, справність катерів Дунайської річкової флотилії також, хоча відомо, що Латвія за свій кошт передавала декілька списаних фінських катерів типу «Фінфайтер» в кінці 90-х років, вони в строї по сьогодні. Ще використовується велика кількість різних надувних човнів. Чисельність сил карабінерів близько 1000 військовослужбовців і комплектуються повністю на контрактній основі. Виконує фактично ті ж функції, що й наша Національна гвардія. Стосовно фулджерів, то їх два. Один батальйон спеціального призначення Збройних сил, другий – це бригада спеціального призначення поліції.
Їхня чисельність, звісно ж, засекречена. Основним камуфляжем армії Молдови, як не дивно, є М81 Woodland, який у великих кількостях передавався США разом з бронежилетами системи EBA. Рідше зустрічається повний комплект, частіше зовнішній жилет OTV. Основний шолом – Пасгат. Стосовно основного камуфляжу, то в Молдові поступово впроваджується патерн місцевого виробництва, який чимось схожий на курдську версію американського Марпат. Основною стрілецькою зброєю залишається зброя радянського зразка, а саме автомати АК-74, але подавляюча кількість та румунський аналог ПММД-86, АКС-74, АКС-74У, АКМ, АКСМ та їхні румунські аналоги використовуються приблизно порівну. Батальйон спеціального призначення Фулджер використовує М4. До речі, ще одним ексклюзивом Фулджері є гранатомет МК-19 та кулемет Браунінг М2. Основна снайперська гвинтівка це СВД, але частіше зустрічається румунська версія ПСЛ. Кулемети РПК-74 та ПК, гранатомети РПГ-7 та його румунська версія АГ-7, пістолети ПМ та Глок. Глок, до речі, видається починаючи з молодшого офіцерського складу. А ось у бригаді спеціального призначення Фулджер поліції і у карабінерів можна помітити зброю західного виробництва більш масово. А саме використовуються автомати М4, чеський ЧЗ-805 Брен, чеський пістолет-кулемет «Скорпіон Іво-3» і пістолет «Глок-17». Армія Молдови активно залучалася та залучається до міжнародних коаліцій. У 2003-2008 роках Збройні сили країни брали участь у Іракській війні. Всього в цей період через Ірак пройшло 107 молдовських військових. Крім того, обмежений контингент Молдови у складі 41 бійця продовжує брати участь у місії Кейфор у Косово. Через конституційно закріплений жорсткий нейтральний статус Молдови вона не входить в жодне воєнно-політичне об'єднання і не допускає розміщення іноземних військових формувань на своїй території, але при цьому є виняток у вигляді індивідуального партнерського плану з НАТО. Молдова у 2021 році навіть взяла участь у навчаннях Альянсу «Дація-21 Лівекс». Навіть враховуючи досвід конфлікту у Придністров'ї та участь у коаліційних операціях і навчаннях, важко сказати, що Молдова має повноцінний досвід ведення воєнних кампаній. Стосовно того, чи зможе Молдова самостійно впоратись з сепаратистами з Придністров'я та розміщеними там російськими силами, то, на мою думку, воєнним шляхом проблему з так званим ПМР можна вирішити тільки у коаліції з сусідніми державами. Це, відповідно, Україна і, малоймовірно, Румунія. Сьогодні Збройні сили Молдови являють собою хоч і невеликі, але достатні сили для ефективного самостійного стримування сепаратистів з ПМР та розміщеного там російського контингенту. Армія Молдови на даний момент активно модернізується і реформується, але все одно залишаються проблеми по типу низького грошового забезпечення і масового відтоку кадрів. Але сподіваюсь, ці проблеми в майбутньому будуть вирішені. На цьому все. Нагадую за підписку та вподобайку і підтримку каналу на Дяку чи Донателло. Також у описі залишу посилання на інтернет-ресурси Збройних сил Молдови. Якщо цікаво, то ознайомтесь. І дякую за увагу.